Вправа 645. Подайте вираз у вигляді добутку многочленів. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання. А, що множиться на b плюс c, додати 3b і додати 3c. Ну що ж, з 3b і 3c ми трійку можемо винести за дужки. То ми записуємо, що це дорівнює. Перший добуток так і записуємо. А, що множиться на b плюс c. А з другого доданку ми трійку виносимо за дужки, а в дужці тоді буде b плюс c. І це дорівнює. Ну що ж, зараз бачимо, що у нас є у цих множників, повторюється, у цих добутків однаковий множник спільний b плюс c. Давайте ми його підкреслимо. То виносимо його за дужки. То з першого доданку у нас залишиться а, потім плюс 3. Є. Переходимо до другого завдання. P, що множиться на x мінус y, додати 7х мінус 7y. Тут аналогічно ми 7х мінус 7y, 7 можемо винести за дужки. То ми записуємо, що це дорівнює p, а в дужках x відняти y. Додати. Якщо ми 7 винесемо за дужки, з тих доданків, що залишились, то у нас в дужках залишиться x відняти y. І це дорівнює. Ми тут бачимо спільні множники є, x мінус y, їх можна винести за дужки. То буде x відняти y. Ну, а в дужках у нас тоді залишиться з першого p, а з другого плюс 7. Є. Переходимо до третього завдання. M у дужках t мінус 5, додати t мінус 5. Ну що ж, щоб вам було зрозуміліше, давайте ми запишемо так, як m, що множиться на t мінус 5, а t мінус 5 можна помножити на 1, це також буде t мінус 5. 1, що множиться на t відняти 5. І це дорівнює. Зараз ми бачимо спільний множник t мінус 5. Виносимо його за дужки. Це буде t мінус 5. А у дужках тоді з першого доданку залишиться m, потім з другого плюс 1. Є. Переходимо до четвертого завдання. B, що множиться на m мінус t, c, додати c мінус m. Ну, ми запишемо тут в такому вигляді b, що множиться на m мінус c. У нас написано c мінус m. Але якщо ми мінус одиницю винесемо за дужки, то міняємо знак доданків на протилежний. Тобто ми пишемо додати мінус одиниця, що множиться. Якщо я поміняю знак доданків на протилежний, то буде не c відняти m, а m відняти c. Бо c стане мінус c, а m стане мінус, а мінус m стане m. І це дорівнює. Ну, а зараз ви бачите, що в нас є спільний множник m мінус c. Його можна винести за дужки.
І буде m мінус c. А в дужках тоді з першого доданку буде b, а з другого відняти 1. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Подайте вираз у вигляді добутку многочленів. Записуємо в першому завданні. Це буде b плюс c, що множиться на а плюс 3. В другому завданні x мінус y, що множиться на p плюс 7. В третьому завданні це t мінус 5, що множиться на m плюс 1. В четвертому завданні m мінус c, що множиться на b мінус 1. Є?